Привітати нашого лідера, привітати незламну, непохитну Юлю, привітати з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Я трошки завжди, коли з людьми на такі теми говорю, стараюсь трошки, як кажуть, відкривати сторіночки маловідомі для людей. Не мітингові сторінки, бо на мітингу такі речі говорити не прийнято. Але в такому спілкуванні я завжди їй говорю. Вона страшенно не любить пишних поздоровлень, оцього всього антуражу, оцих усіх черг і величезних, як мітли, букетів.
І золотих квіток.
Да, і золотих квіток. Вона не любить подарунків таких, знаєте, таких, щоб потім показувати всім, що дивіться, що подарували. У неї, скільки її пам'ятаю, я пам'ятаю вже 20 років, улюблені квіти польові. А якщо час не польових квітів, то білі троянди невеличким букетом, не охапкою. Охапкою виглядить, повірте, не зовсім. Скромний букет білих троянд. Це її улюблене. А з подарунків останнім часом їй на душу дуже лягало все українське. І те, що зроблено було своїми руками. Вона любить вироби з льону. І от на минуле 8 березня ми запросили її на засідання фракції і дарую їй скромний букетик, так як знаєш, волошки. Зараз польові квіти не проблема цілий рік. І дарую маленький пакуночок, на якому написано «Синій льон». Вона каже, що тут? А я говорю, подивитесь, ваше улюблене. В Дніпропетровську є майстриня, яка від пращурів отримала у спадок талант працювати на льонові. По-перше, його робити, зараз не просто льону, втрачені багато традицій, а по-друге, вишивати на льоні. Вона вже відома не тільки на Дніпропетровщині, відома на всій Україні й далі. І от ми подарували їй скатертину. Скатертину в два кольори. Хто б міг подумати, що це буде пророче? Дмитро Павличко написав цей вірш, який його обезсмертив. Олександр Білаш написав мелодію до цієї пісні «Два кольори, мої два кольори». Ви його добре знаєте цю пісню. Скатертина проста, голубе волошкове поле і по краях, по уголкам краплення червоних квіточок. Але ж два кольори. Виявилася і пісня, і подарунок, і слова пророчі. Я Дмитра Павличка часто бачив поруч з Юлією, часто бачив цього відомого поета, ви його добре знаєте. Він ніколи не був її палким прихильником, бо він сам має своє ім'я. Ви це добре знаєте. Але він завжди стояв поруч тоді, коли вона захищала людей. Завжди, на всіх мітингах, на всіх великих зібраннях він був поруч. І він був на вирішальному етапі суду. Він один раз прийшов на суд. Один раз прийшов.
На слідуючий день в газеті «Літературна Україна» з'явилася його поема. В цій поемі є багато унікальних слів, мені я не можу так, навіть ви бачите, що теж хвилююся. Є дуже багато знакових слів. Після того, як ця поема з'явилася, вона пішла роздруківкою, листівкою, мільйонними тиражами і біля суду, і по Україні. Ну, дійсно, написав великий талановитий чоловік, талановитий. Він в кінці великої цієї поеми слова, які не можуть не вразити, звучать приблизно так, що я чекатиму на цих східцях до смертної часи, допоки Юля не вийде на волю в терновому вінку. Це так, смисл, бо передати все тільки одне четверостішє, це було б неправильно. Велика поема. Звичайно, він не себе мав на увазі, не тільки себе в цих словах. Він мав на увазі мільйони людей. Мільйони людей, які люблять, які знають, які поважають і які вірять. Цю незламну, непохитну жінку вірять Юлі. Кожного дня біля суду сотні тисячі людей. Кожного дня біля колонії десятки людей, які знають, що все рівно прийде той час, і він незабаром. Що вийде на волю. Ще більш сильною, ще більш незламною. І ще більш переконливою. Вона б уже сьогодні вийшла, ви це знаєте. Тільки треба стати на 20 сантиметрів меншою. На коліна стати і все.
Або з народу встати з колін.
Не те, не на ту напали, не стане, звичайно, не стане. Тому, друзі, боротьба, да, боротьба продовжується.
Людям з колін встать, і все буде нормально.
Боротьба продовжується. Боротьба, друзі, є різні методи, є різні способи. Ви це теж добре знаєте. Але переконливо і незапятнано, так як і треба по Біблії, і по діючим цивілізованим законам, можна вийти на свободу в одному варіанті, в одному, в нинішніх умовах. Це не треба перемагати на парламентських виборах. Перемагати треба.
І втримувати.
Перемагати треба, да. Ви згадайте зовсім недавню історію нашу, коли на руках Ющенку приніс народ владу на руках. На, бери. Як до Бога прийшли, бери, керуй. Що відбулося через 5-6 місяців після керування, коли позаздрив, що рейтинг у Юлі вищий, ніж у нього? Ви добре знаєте.
Вийшов перед людьми покійний Зінченко, сказав, я біля цього оточення президента працювати, навіть дихати цим повітрям не буду. Не буду. Бо ні білий, ні пушистий, бо ні білий, ні пушистий біля нього.
А чого не довіру не включили?
Ні білий, ні пушистий. І що він тоді зробив? Він у відставку відправив невістку, бо її он халат висить, як в народі кажуть, ви це знаєте. Так. Видно, невістку зробив. І пішов у зал Верховної Ради, думав, що там 340 так і є. А там йому скрутили, знаєте, як в народі кажуть, комбінацію з трьох пальців. І що він тоді зробив? Пішов на поклін. До кого? А вони що сказали? Не треба ні посад, ні універсалів, нічого не потрібно. Випусти на волю моїх друзів, політичних в'язнів. Було? Було. Пам'ятаєте? І випустив, і позакривав справи все. Ось що таке парламентська більшість.
І ті руки нічого не крали.
Ось що таке парламентська більшість. Якщо вона є, можна вирішувати все. Якщо її немає, все, ви бачите, коли її немає. Стоїмо, просимо, безполезно, як той казав.
Юрій Стець сказав, що Ющенко пише слава йому Бога.
Тому, друзі, боротьба попереду, до кожного дійти. Кому подобається те, що відбувається, хай голосують за них. А кого нікого дістали, буде об'єднана опозиція на виборах, буде єдиний кандидат. І зараз навіть йдуть переговори на тему, щойно ми летіли з Власенком, летіли з Філенком, це депутат Харківський, він в коді. Комітет ось Володимир Володимир Пилипович, ми вітаємо вас сердечно.
Вот.
Дніпропетровська депутація, тут є і Сумщани, і Слобожанщина.
І Львівщина.
Він сам, найбільше, він сам сказав, що велика вірогідність того, що список буде єдиний. Тобто вони і ми. Все, тому, друзі, попереду велика боротьба, велика боротьба.
Это вас.
До людей, йти до людей. А Юлю давайте привітаємо з 8 березня. Власенко вже зайшов до неї, він уже від нас усіх передає їй вітання, все передали квіти, все, що треба передати, йому передали. Він зараз з нею зустрічається. Поки що він єдиний має право таке, що зробиш? Періодично має право заходити донька, вона зараз прилетіла, завтра, мабуть, вона тут буде. Ще інколи дозволяють зайти керівнику фракції Андрію Кожем'якіну. Він інколи теж буває, коли дозволять. Це така справа. Але вона завжди знає і повністю володіє ситуацією, хто тут, які люди, хто приїхав, що люди говорять, вона все це добре знає. І дуже всім вам за це вдячна, що ви не забуваєте, вірите, терпите. І разом ми переможемо.